Цей тризуб виготовлений власноруч відомим уродженцем Чернігівщини, ідеологом українського націоналізму, воїном армії У Н Р, поетом і публіцистом Романом Бжеським.
Це такий атрибут просто говорить про те, що е, все, що робив, робив Бжеський, все, до чого він торкався, було обов'язково пов'язано з Україною, з українською національною ідеєю, з мрією про утворення української незалежної держави. І ця людина дійсно такий палкий патріот України, і він всім своїм життям, ну, це просто проявляв, показував, працюючи на, на Україну.
Днями цей тризуб і ще кілька унікальних особистих речей відомого чернігівця до музею передав знаний чернігівський громадський діяч Олександр Ясенчук. Він, у свою чергу, отримав їх від доньки Романа Бжеського. Серед отриманих речей є чимало особистих цікавинок, що здатні доповнити біографію чернігівця.
Посвідчення Романа Бжеського про те, що він працював заступником головного редактора часопису «Волинь», так званий паспорт чи посвідчення особи, яку Роман Бжеський отримав у Кракові. Це такі вітальні листівки, які родина Бжеських отримувала від родини Уласа Самчука. Родина Самчуків проживала в Торонто, Бжеські проживали в Детройті. Вони весь час листувалися, і ось кілька таких цікавих листівок вітальних також потрапили до колекції нашого музею.
Утім, експонувати новоотримані історичні реліквії неможливо, адже допоки в Україні триває війна, всі цінні експонати музею містяться у фондах, аби вберегти історію від варварської нації.
Як тільки це буде можливість розгорнути таку повноцінну експозицію з історії українського національного руху, зрозуміло, що ці матеріали Романа Бжеського обов'язково будуть в нашому музеї.